Пробій на 8К можна було зробити. Ну, 7500, ладно, там. І 10 фражков. Було б смачно. Чик вирішив. Нафіг тобі ті 10 фрагів. Вже ж. Як завжди. Диви, який наглий. Що таке, маленький? Не поставив на каточок. Ісу, Ісу, Ісу. Іди сюди, вбивця. Куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш? Просто будемо дамажити його. <laughs> І він стоїть, йому пофіг. Йому просто пофіг. Йому пофіг. А ось пробив би, зараз на 700 не отримав би. Ладно, не отримав. Іди сюди, куди ти тікаєш? Ну, а що ти тікаєш? Можна було б за Т-10 з'їздити, 800 хп.
О, гівнючило. Що ти? О, як жарко, капець. Стій, ти куди? Куди ти зібрався? Ух, щось гра пішла. Ой. Ой, у нього там базу беруть, а він сидить сюди, дивиться. Професіонал. Знає свою справу. Пробувати ЛТшку все і прибили. На, тримай. Солоденький. Розійшовся я щось. Наступний бій якийсь лайновий буде. Смердить, смердить поразкою в 2000 урона. Все ж таки він його пристрелив. Скільки в тебе на ІСУ 3? А, все, там ХП немає, там ХП немає. Лише в Кунзу десь залишилось ХП. І він вбиває. Звідси.
Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go, see what happens, gotta let go to see the magic happen.
Я ж казав. Не встигну навряд чи. Ну так там може мене спробувати накружити, хоча каміння навряд чи він це зробить. Я, в принципі, встигаю. Якщо він не поїде від мене, то є усі шанси. Ну, він як професіонал поїде краще на усіх, там два хлопчика, до них ближче.
Поїхати на них віддатися. Ніж від мене. Молодець, молодець. Гарнюня. Хоп. На тобі. <laughs> Підсраканчик. Непогано залетіло. Русь і все. <laughs> Спробувати мене вбити чи поїхати просто безглуздо віддатися. Ну, правильне рішення. Подалі від мене. Так тут 7К. Уй, 7700. 7600. Нарешті щось внятне. Але без воїнів лише основний калібр, танкіст, снайпер. Теж непогано. Теж підійде.